Ковзають поглядом, наче рентгеном по наших думках. Рукостискання холодні та їхні колючі обійми, як замовляння, рятують у темних червивих містах. Загальна панорама. Ніч бенкетує на черепі цього гранітного трупа, барж, кістяки по жалобній ріці пропливають мовчазно, люто волає зґвалтоване місто в солом'яний рупор, парить криваві оцупки в розпеченій доменній лазні, на пасовиськах бетонних пасуться скляні мінотаври, дихає в спину багатоголовий чавунний дракон, хлюпає сеча кислотна в засипаних сажею зябрах, вабить із темряви ситий від трухлої плоті Харон. Місто ставить перші запитання. Хто розіп'яв чорне місто і змусив печально бриніти? Хто зупинив кровообіг в прокушених зміями жилах? Хто понадламував крила і витягнув з серця всі квіти? Хто показав всьому світу настромлене сонце на вилах? Хто розв'язав пуповину усім безголосим питанням? Хто продавав свої душі в обмін на віру у Бога? Хто запалив серед ночі негаснущий вогник гасання? Хто розмальовує стіни в графіті перестороги? Замість відповідей. Місто вгризається в ступні своїм загостреним жалом, зчісують душі пророки на сірому глянці асфальту. Тісно від сутінок, кисню в легенях майже не стало. Очі прикрасили небо, немов тихі фрески із мальта.